Китай не бере участь у війнах та поки не планує їх. І раніше там також, звичайно, коментували появу рашистських дронів на територію Польщі і говорили вони про те, що це такий, так би мовити, побічний ефект кризи в Україні. Про це заявив заступник постпреда Китаю в ООН. І хотілося б заслухати вашу думку, чи можуть такі заяви означати, що Китай насправді вже напряму, так би мовити, втручається у протистояння, тобто у війну Р Ф проти України?
Ну, він напряму допомагає, він благословив ще під час Олімпіади Пекінської, коли Путін в двадцять другому році за два-три тижні до початку війни е, летів в Пекін, зустрівся з Сі, він йому доповів, що він нападе на Україну, що він швиденько за там три, чотири, сім днів розправиться з нею, потім вся ситуація стабілізується, все буде нормально, не втручайся, я тебе в цьому запевняю. Ну, а потім, коли не вийшло за два-три дня, то він тепер літає постійно в Пекін, щоб утримувати як мінімум потрібно сто мільярдів доларів фінансової підтримки для підтримки штанів Сполучених е, е, Російської Федерації, тому що у них величезна діра в бюджеті, яка сягає від п'яти до семи трильйонів російських рублів, а до кінця року може складати цифру в дев'ять-десять трильйонів рублів. Ну, це не зупинить Путіна далі продовжити війну, але він хотів би для стабілізації внутрішньополітичної ситуації в себе заручитися і отримати цей кредит від Китаю, який не має таких вільних коштів, сто мільярдів мінімум, сто двадцять, щоб надати е, Путіну. Китай приймає участь в цій війні Росії проти України і К Н Д Р проти України опосередковано. Він постачає повністю всю обладнання, технологічні лінії, заводи, верстати, чіпи. Він всю критичну допомагає утримувати в належному стані критичну інфраструктуру Російської Федерації. Вони відбудовують заводи, їхні спеціалісти постачають обладнання, намагаються підмінити своїм китайським обладнанням то європейське і американське, яке знаходиться під санкціями. Вони допомагають К Н Д Р гібридно воювати проти України. Швидше всього, на китайських заводах виготовляються боєприпаси з маркуванням К Н Д Р для того, щоб потім завести воювати проти України нібито КНДРівськими боєприпасами, а не китайськими. Китай не засудив російську агресію проти України по сьогоднішній день. Він не засудив Путіна, він не допомагає Україні, хоча Китай так само гарант безпеки України по Будапештському меморандуму, як і Франція, яка потім доєдналася до Британії, Франції, до Британії, Сполучених Штатів Америки і Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Франція і Пекін приєдналися з запізненням, але виступили такими самими гарантами. І ось такий самий гарант безпеки допомагає Росії воювати проти свого гаранта, проти України. От в таких умовах, в таких реаліях ми сьогодні живемо. Тому ми повинні чітко розуміти, що Китай ворог України, він точно Не союзник України, він сто відсотків допомагає Росії знищувати Україну і українців. І ми повинні це завжди пам'ятати, на чому боці історії були такі країни, як Росія, Іран, К Н Д Р, Китай і сьогодні адміністрація Трампа. Вона точно так само не на стороні України. Вона скасувала всі комісії по нагляду за дотриманням ембарго і санкцій проти Китаю, проти Росії. Вони допомагають, по суті, закриваючи очі Росії, воювати проти України. І от Трамп надає індульгенцію Путіну воювати як мінімум до пізньої зими, до пізньої осені цього року, щонайменше, не вводячи санкції проти Росії і не допомагаючи Україні боєприпасами, снарядами і різними озброєннями, які ми критично потребуємо, які готові закуповувати наші партнери і союзники в Європі і виділяти на це десятки мільярдів доларів. Але Трамп не хоче це робити на прохання Путіна. Він не хоче навіть захищати свого союзника по НАТО Польщу згідно е, своїх зобов'язань перед НАТО. То що ж він буде виконувати по відношенню до України, тим більше не хоче.
З огляду на останні події, повітряну тривогу та підняття авіації якраз таки в Польщі через загрозу від російських дронів і появу новітньої бронетехніки РФ біля кордону з Є С, а також повідомлення Румунії про небезпеку для прикордонних населених пунктів. Все це відбувалось і десятого вересня, і цієї ночі. Хотілося б запитати вашу думку, чи можна зараз говорити про те, що Росія дійсно свідомо, так би мовити, тестує готовність НАТО до колективної оборони, і які кроки має зробити Україна разом із партнерами, аби не допустити переростання цієї ситуації у пряме зіткнення Росії з Альянсом?
Ну, однозначно вони тестують, вони провокують, це елементи гібридної війни, це елементи гібридної війни на такому рівні, який не дозволяє НАТО, наприклад, застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору, тому що немає реального нападу, реальної військової агресії, підтверджено тим, що там знищують якісь військові об'єкти або політичні об'єкти. В цих безпілотниках не було вибухівки. І вони більше залякували, більше було мета їхня перевірити спроможність польської П В О, розвіддані зібрати, подивитися, наскільки зможе східний фланг НАТО бути пробиваємий для російських безпілотних систем. І вони переконалися, що, по суті, НАТО, як вони і сподівалися, в них не було жодних ілюзій, що воно є абсолютно небоєздатне, не готове і не може збивати російські безпілотники належним чином, так як, скажімо, їх збиває Україна. Ну і оця от гібридна війна, це є продовженням тої Спецоперацію, яку розпочав Путін під час зустрічі з Трампом на Алясці в Анкоріджі. І от та червона доріжка, яку постелив Трамп для Путіна, вона дійшла аж, ця червона доріжка, майже до Варшави для російських безпілотників. Ну і коли наші телеглядачі дивуються, чому НАТО так реагує, воно так реагує, тому що так Польща реагує. Польщу, коли їхнім очільникам запитали, чи ви готові розірвати після цього інциденту дипломатичні стосунки з Росією, вони заявили категорично ні. Ну і ми всі побачили, як США відреагувало, точніше ніяк. По сьогоднішній час, по сьогоднішній день вони ще ставлять під сумнів, що це, напевно, все ж таки випадковість, це не було сплановано. І оце така випадковість, коли замість бойової частини в безпілотника вставлений додатковий запас пального, щоб залетіло як можна далі в глибину Польщі. Стоять польські сім-карти, а не українські сім-карти. І от для Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, для Білого дому їм ще не ясно, це випадково залетіло з польськими сім-картами замість українських на територію Польщі, чи це все ж таки спланована операція. Розумієте, в якому театрі абсурду і маразму ми живемо. Ну і все НАТО побачило, що Трамп США не збирається захищати е, НАТО. У України тепер не має бути жодних ілюзій щодо гарантій безпеки. І те, що Сікорський заявив на Ялтинській конференції, що ніхто насправді Україні не збирається давати належних, таких очікуваних, які хочуть в Україні гарантії безпеки, і ніхто не збирається серед гарантій воювати за Україну, це говорить про те, що я говорив в багатьох інтерв'ю на різних каналах, що нам насправді підсовують Будапешт два і ніякі гарантії безпеки ніхто в сучасних умовах нікому не хоче надавати. І Україна не дочекається справжніх гарантій безпеки. А то, що українська влада видає бажане за дійсне, вони весь двадцять третій двадцять четвертий рік з двадцятьма сімома країнами Європи, пам'ятаєте, і світу, Канада і США підписали якісь там віртуальні гарантії безпеки, носилися цими фількіними папірцями, незрозуміло тільки для чого вони робили, коли виясняється, що на сьогоднішній день ті гарантії нічого не варті, а нових немає, і ніхто нам не збирається давати. А то, що нам збирається давати, воно не має права морально і реально називатися гарантіями безпеки, бо вони такими не є. І нарешті Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, це реально офіційно підтвердив для наших, вибачте, дуримарів, які носяться з цими гарантіями безпеки і зомбують тридцять мільйонів українців, які проживають на території України, що їм хтось надасть реальні гарантії безпеки, і це точно вже не буде Будапешт два. Але цього немає, це фейк, це брехня, це ілюзії.
Пане Юрію, також не можемо не оминути ту тему того, що ця ніч була відносно, так би мовити, спокійною для всієї України. На щастя, так, якщо це можна взагалі назвати спокійною ночою, адже Кіт Келлог вже третю добу перебуває на території нашої країни. Як говорив Зеленський, виявилося, що в США є ППО не гірше, ніж Петріот. Так він говорив про спецпредставника. Ну і дійсно спостерігаємо, що останнім часом досить часто все ж таки нас відвідують різні високопосадовці. Це і Кіт Келлог, і Борис Джонсон, і принц Гаррі також, Радослав Сікорський, ось із останнього, хто приїжджав. І хотілося б заслухати вашу експертну думку. Як ви вважаєте, чи може бути зумовлена така активність візитів наших партнерів до України останнім часом і а, які головні цілі вони переслідують та які практичні результати таких візитів може все ж таки отримати зараз наша країна?
Ну, я би рекомендував, напевно, взяти в заручники Кіта Келлога і не випускати його з Києва. Це буде гарантувати Україні, <laughs> Києву не ураження ракетами. Ну, а якщо серйозно, то, безумовно, Кіт Келлог приїхав, щоб обговорювати двосторонні російсько-україно-американські стосунки, і в тому числі російсько-американські стосунки, тому що ті переговори, які нам американці нав'язують, яка, які нав'язує нам адміністрація Трампу, це є нежиттєздатне, це є все профанація, це є фейк. Україна, я розумію, чому вона йшла на цю всю спектакль з переговорами в Стамбулі, тому що Трамп припинив постачати в Україні зброю і розвіддані, і ми заручники в даному випадку овальної палати номер шість з цими всіма переговорами, в тому числі і Путін грає в цей спектакль тільки для того, щоб імітувати переговорчий процес і щоб США, Трамп не мав юридично-правових підстав нібито вести санкції проти Росії, тому що Росія демонструє нібито готовність до переговорчого процесу, а це Україна не хоче капітулювати на російських умовах. Ну і от і двосторонні стосунки Кіта Келлога і Зеленського, переговори – це те, що нам потрібно, які види озброєння, чому нам не постачають ту зброю, яку повинні ще доставити, додати нарешті вже залишків байденського проплачено і проголосовано в Сенаті, в Конгресі, вибачте, в Конгресі США, яка має бути. Далі планові поставки, які США мало постачати ракети, витратні матеріали для Петріота, ми не доотримуємо. З іншого боку, завод-виробник не встигає виготовляти ці ракети в такій кількості, в яких ми відстрілюємо під час збиття російських ракет балістики на Україну по всій території. Ну і ми розмовляли про перспективи переговорчого процесу з Росією швидше всього і пояснювали Кіту Келлогу, що Україна не може піти на ці умови, на які нас ламає і перемушив в тому числі і їхній е, Стівен Віткофф під час своїх постійно московських вояжів, де він повністю профанацією займається і обманює самого Трампа, і не може правильно пояснити, що ж насправді російські, так би мовити, переговорники йому пояснили по ситуації з Україною, наскільки вони готові до тих чи інших просувань в переговорчому процесі. Ну і Джей Ді Венс, ви ж подивіться, віце-президент США, він же не даремно заявляє, він же не просто так, від, як кажуть, від себе тіну несе, що ось ця Україна зачепилася за ці нещасні шість тисяч квадратних кілометрів, не хоче поступитися Росії і вимагає ще й гарантії безпеки. І за цих шести тисяч, якби Україна поступилася своєї території Росії, то війна би негайно би закінчилася. Ви, ви розумієте, до чого нас спонукає адміністрація Трампа? Вона не займається переговорчим процесом реально, вона не є таким е, ну, незаангажованим посередником, як Трамп намагається себе заявити. Вони зацікавлені, вони відстоюють російську позицію, вони примушують нас до капітуляції на російських умовах виключно. І більше того, коли Трамп ще цинічно заявляє, що він є незалежний миротворець, він не стоїть на стороні України і Росії. А чому, містер Трамп, ти не стоїш на стороні України? А хто підписував Будапештські гарантії безпеки на вимогу Сполучених Штатів Америки ліквідувати Україною своїх стратегічних і тактичної ядерної зброї? Ти ж, Сполучені Штати Америки, ваш президент примушував це і гарантував Україні безпеки, запевняв, запевнення в гарантіях безпеки. А зараз ти заявляєш, що ти сторонній спостерігач, миротворець. Ти не можеш по визначенню бути стороннім миротворцем. Пінгвін, пінгвіни в Арктиці можуть бути сторонніми спостерігачами, но не ти. Ти примушував вас, президент США Клінтон примушував Україну знищити нашу ядерну і тактичну і стратегічну зброю, передати її саме Росії в обмін на гарантії безпеки. А через тридцять чотири роки ти заявляєш, тридцять один рік, заявляєш, вибачте, ми не маємо до цього ніякого відношення, це не моя війна, це війна Байдена. Причому тут чия війна? Ти гарант безпеки України, виконуй свої функції і не розказуй нікому басні, що ти миротворець і спостерігач незалежний. І чому ти граєш на полі Росії, примушуєш нас до капітуляції, якщо ти сторонній незаангажований спостерігач? Тут є багато питань. Ну, принц Гаррі зовсім з іншою місією. Це е, акт солідарності, місія солідарності, вояж його, він прилетів в Київ, ну, приїхав і відвідав місця символічного поховання загиблих героїв України. Молодець, Британія висловлює, що королівський двір Британії е, з Україною, вона повністю солідарна, вона нас не кине, вона буде нас далі підтримувати. І, ну, це такий позитивний. Ну, інші всі, хто приїжджає, Сікорський, ну, і, по-перше, це двосторонні стосунки між Україною після атаки дронів Росії на Польщу. Він приїхав домовитися, чи можуть українські експерти, спеціалісти, інструктора по безпілотних системах навчити польський контингент і допомогти, швидше всього, відродити, створити з нуля в Польщі такий самий рід безпілотних систем, рід військ війську польському, яких у них на сьогоднішній день, по суті, немає. Ну і паралельно він ще прийняв участь у зустрічі Ялтинської конференції безпекової. Ну, от це все вкупі, от вони з такими різними місіями, кожен зі своїми відбуває, відбули свій візит в Київ і виступили де публічно, де не публічно. Ну, тим не менш, Кіт Келлог, я думаю, привезе свою позицію, українські очікування для Трампа, но він теж людина дуже, як би так мовити, залежить від Трампа. Він не може переконати Трампа в тому, чого Трамп не хоче чути. Він може тільки доповісти, а вже яку позицію, яке рішення прийме Трамп, це, безумовно, залишиться виключно за ним. До нього, якщо присутні будуть Джей Ді Венси і там Віткофи, то вони точно почнуть збивати позицію України, гасити її, не давати Трампу сприйняти її, будуть вставляти палки в колеса, і цей візит в результаті нічим не закінчиться. Можливо, крім тільки поставок боєприпасів, тих планів, які зобов'язані нам США постачати після закупівлі їх за гроші Європейського Союзу і окремих країн Європи, а також те, що нам винні ще по поставках Байдена.